Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ідеальну глазур для пасочок. Готується вона дуже швидко, буквально за дві хвилини. Вона на желатині, без яєць. Все, що нам потрібно, це з'єднати цукрову пудру, нам її потрібно сто грамів, з двома столовими ложками води. Також окремо з'єднуємо чайну ложку желатину і додаємо дві столові ложки води. Каструльку доводимо до кипіння з пудрою і водою і переливаємо в суху холодну посудину. Даємо остинути до сорока градусів і вливаємо желатин розтоплений. І починаємо збивати. Коли маса побіліє, додаємо столову ложку лимонного соку і продовжуємо збивати. Тут же контролюйте самі густоту маси. Якщо хочете робити на пасках гарні підтікання, то збивайте менше масу. Якщо хочете просто шапочку саму покрити, тоді збивайте до густішої маси. Також при бажанні можна додати в таку глазур ванільний цукор. Обов'язково попробуйте приготувати таку глазур, я нею користуюся вже більше шести років, ніколи ще мене вона не підвела. Також таку глазур можна зберігати в холодильнику, накривши її харчовою плівкою. Коли вам треба, от, наприклад, на другий день ще доробити пасочок, можна її розігріти в мікрохвильовці і продовжуємо далі наносити на паски. Такої кількості глазурі мені хватило якраз на чотири паски діаметром чотирнадцять сантиметрів.